Так, у нас сьогодні в порядку денному до розгляду шість питань. Пропоную прийняти за основу, тоді заслухаємо пропозиції, будемо голосувати в цілому. Хто за порядок денний? За основу? Одноголосно. Проти? Утримались? Нікого, так? Чи є пропозиції членів виконкому до порядку денного? Немає. Тоді в цілому прошу проголосувати за порядок денний. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно, дякую. Так, приступаємо до розгляду першого питання про надання дозволу на безоплатну передачу матеріальних цінностей. Іван Іванович, будь ласка.
Шановний Мирослав Васильович, шановні члени виконкому, в рамках виконання програми проведення заходів територіальної оборони, формування підрозділу та штабу району територіальної оборони на двадцять третій рік, управління з питань надзвичайної ситуації за клопотанням командування військової частини територіальної оборони було прийнято, територіальної оборони було закуплено товаро-матеріальні цінності, які пропонується надати дозвіл на безоплатну передачу згідно із додатком.
Так, це ми передаємо товаро-матеріальні цінності на наш батальйон сімдесят дев'ятий. Чи є якісь питання, зауваження, пропозиції членів виконкому? Немає. Тоді ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно, дякую.
Дякую.
Наступне питання. Про призначення тимчасового автомобільного перевізника на приміському автобусному маршруті загального користування номер тридцять. Калуш, Голинь, центр. Прошу, Юрій Володимирович.
Шановні члени виконавчого комітету, хочу зазначити, що необхідність прийняття рішення, їх є п'ять, проект рішення виникло в зв'язку з закінченням терміну дії тимчасових договорів на зазначених маршрутах, зважаючи на закон України про автомобільний транспорт, органи місцевого самоврядування можуть приймати рішення про призначення тимчасового перевізника терміном до трьох місяців. Відповідно, і підготовлені проекти рішення в зв'язку з тим, щоб не забезпечити перевезення пасажирів до, до наших населених пунктів і щоб не відбулося відповідних зривів, і якраз на ваш розгляд пропонується прийняти відповідні рішення.
Тобто по даному маршруту ви пропонуєте призначити фізичну особу підприємця Василів Надію Павлівну, так?
Так.
Чи є зауваження членів комісії, виконавчого комітету?
Відповідно до...
Немає, так? Тоді ставлю на голосування. Хто за?
Хто проти? Хто утримався? Дякую. Наступне питання про призначення тимчасового автомобільного перевізника на приміському автобусному маршруті загального користування номер двадцять сім Калуш-Голинь, Посіч. Прошу, Юрій Володимирович.
Така сама ситуація. Хочу е, зазначити, що в четвер на сайті Калуської міської ради було оприлюднене оголошення про проведення конкурсу. В п'ятницю в газеті «Вікна» в друкованому засобі масової інформації також вийшло відповідне оголошення. Прийом документів на конкурс у нас відбуватиметься з сьогоднішнього дня до четвертого серпня, і двадцять третього серпня відбудеться конкурс. Тому ситуація така сама, пропонується призначити тимчасового перевізника якраз до того, щоб коли вже будуть результати конкурсу, тоді вже буде конкретно визначено перевізника, який переможе в конкурсі на всіх оцих п'яти маршрутах, які <clears throat> пропонуються на затвердження.
Чи є запитання членів комітету? Немає. Ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Наступне питання про призначення тимчасового автомобільного перевізника на приміському автобусному маршруті загального користування номер двадцять дев'ять Калуш-Голинь міст. Прошу.
Така сама ситуація у зв'язку з закінченням терміну дії договору пропонується призначити тимчасового перевізника до визначення переможця конкурсу.
Кого ви пропонуєте визначити?
В даному випадку це автотранспортна асоціація.
Це підприємство, яке здійснює дотепер.
Чи є зауваження, пропозиції? Не, немає, так? Ставлю на голосування. Хто за дане рішення? Хто проти? Хто утримався?
Всі за.
Одноголосно. Наступне питання про призначення тимчасового автомобільного перевізника на приміському автобусному маршруті загального користування номер двадцять шість Калуш-Мостище.
Попередній договір був укладений перевізником з районною державною адміністрацією. Договір закінчився із тим, щоб до села Мостище все ж таки можна було забезпечувати перевезення пасажирів. Також пропонується призначити діючого на даному маршруті перевізника, який здійснював до цього перевезення, Т З В «Євроавтобан».
Є зауваження, пропозиції? Немає. Ставлю на голосування. Хто за дане рішення? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Наступне рішення про призначення тимчасового автомобільного перевізника на приміському автобусному маршруті загального користування номер двадцять чотири. Калуш, Кропивник один. Будь ласка, Юрій Володимирович.
Проектом рішення передбачається призначити до проведення конкурсу тимчасовим автомобільним перевізником ПРАТ «Калуське А Т П», яке і до цього часу здійснило перевезення по даному маршруту.
Юрій Володимирович, як вони зараз два перевізники в Кропивнику? Вже все нормально? Вже один одному там не мішають?
Ну, по крайній мірі, більш-менш ситуація вирівнялася, слава Богу.
Скарг немає у вас?
А, а конкурс покаже, а конкурс покаже.
Василь Скурчанський може доповісти.
Та конкурс буде.
То, так.
На даний час,
Ні, я питаюся, чи тоді, тоді такі не позаконкурсні речі, так? Не про то.
на даний час їздять два перевізники.
Але вже там немає людей, що там вони одне одного десь перетягували, все. Одночасно не їздять, так?
Ні, вони їздять по своїх графіках.
Ну я ж кажу, ну це скарги тоді були, що приїжджало два, там.
Ну, на даний час, на даний час е, скарг немає.
Якщо процес врегульований. Чи є запитання ще? Немає. Ставлю на голосування. Хто за дане рішення? Хто проти? Хто утримався?
Дякую.
Порядок денний вичерпаний. Всім дякую, що виділили час.